Замість військового вишколу служба у приватному заводі. В Дніпрі строковиків змусили працювати на приватного підприємця і наказали вантажити бетонні бордюри. Такою рабською працею солдатів обурились випадкові свідки. Вони відзняли таку службу. На розвідку до полігона на бетонному заводі вирушила наша Ольга Павловська з оператором.
У військовій формі в пилюці на самій спеці. Солдати вантажать бордюри та тротуарну плитку. Ми йдемо на територію бетонного заводу. Працівники одразу підказують, солдати працюють ось тут. Здравствуйте, а вы военные?
Да.
А що ви тут делаете?
Работа. Срочники, да. Ну, така у нас служба.
Зовсім не такою уявляли службу, зізнаються військові.
Без разницы.
То есть вас в рабство сдали?
Ну, типа того.
А сколько платять, якщо сверх норми?
Ну, тридцать пять на двоих.
Гривен?
Да.
Ось це Андрій з Києва дивується, думав вивчати будову автомата, натомість досліджує бордюри. Странная воинская служба, правда?
Ну, понятное дело.
Замість військових навчань вручну вантажити ось такі величезні бетонні вироби. Десять піддонів – це була щоденна норма для солдатів-строковиків. Працівники заводу нашою увагою обурені.
Есть старший их, вон есть военная часть, вы можете туда обратиться. Они работают легально.
А є документи?
Вон есть старший.
Втім, хто з них старший, військові також не можуть пояснити. А де командир?
Нам не долажують.
А потім раптом кидаються геть, що аж гілля тріщить. Зо два десятки людей у військовій формі стрімко втекли з заводу у лісок. Проте загубили доказ – військовий кашкет з гербом України. Офіс підприємства зачинено, і хоч всередині хтось є, двері не відкривають. Працівники, які тільки що були поруч з солдатами, кажуть, бійців не бачили, як і свого керівництва. Где знаходиться руководство ваше?
Караганде.
Чекає на тебе, щоб зробити справжнім професіоналом. Багатообіцяючий лозунг на приміщенні, звідки строковиків щодня вивозять на бетонний завод. Тут розташований двадцять шостий об'єднаний загін. Заступник командира запевняє, про здачу солдатів в оренду й мови не може бути.
При такой тотальном контроле, даже с вашей стороны, сильно не побалуйся с солдатами налево-направо и пять рублей, чтобы заработать, чтобы после этого найти на задницу больше приключения и чтобы тебя еще поперли, поперли с армии.
Він пояснює, загін нині будує казарми, тож, можливо, на заводі просто забирали будівельні матеріали. Просимо показати документи. І виявляється, договір є, але на інші роботи.
По приготуванню будівельних розчинів.
Ба більше, замовником є саме приватний підприємець, тож військові виконують його побажання майже півроку за понад сто тисяч гривень.
Бог его знает. Давайте так. Вот договор. Почему так?
Решта командування у відрядженнях, тож пояснити нічого не можуть. Т С Н надіслала запит до Міністерства оборони, щоб дізнатися, чи можуть так використовувати строковиків. Відповіді поки не отримали. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н один плюс один.